МамАня ТВ презентує відео для дітей.
Сідай, сідай. Да.
Mama, mama, mama.
Сідай, сідай на попочку. Сідай, попочка сіла. Всім привіт! Сьогодні ми познайомимося з дикими тваринками. Хто в нас тут є доця? Так, це в нас є жирафа, зебра, хто ще? Дикий кабанчик, слоник і лев. З якої тваринки почнемо? Жирафи? Давай подивимося на жирафу і її опишемо. Так, у жирафи на голівці є маленькі ріжки. Де ріжки у жирафки? Да, на голівці. А ще в неї дуже довга шия. Де шия в жирафи? Де шийка в жирафи? Є шийка. А у Вані є шия? У Вані є шия. Так, у неї тіло вкрите червоногарячими плямами. Так? Так, наступна хто? Яка тваринка тобі подобається? Це слоник, да. Слоник одна з найбільших тварин на землі. Так, слоник показує нам язичок. А ще у слоника є хобот. Диви, який довгий, довгий, довгий хобот. Да? За допомогою хобота слоник кладе в ротик травичку. А ще у слоника є хвостик, такий маленький-маленький, так? Так. Хто наступний Ані подобається? Так, лапку підняв слоник, да? Покажемо лапку, яка лапка в нього. Ось така велика лапка. Так, хто наступний у нас? Так. Так. Хто наступний? Хто це? Хто це? Це зебра. Зебра дуже схожа на конячку. У зебри все тіло вкрите темними смужками. Де смужки в зебри? Покажи. Де смужки? Отакі смужки в зебри. А також в неї є така грива і хвостик. Скаче, да, тако. Зебра поскакала. Волкаша. Скак, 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 зебра. А це хто в нас? Лев. Лев – це цар звірів. У нього жовтого кольору шорстка і червоногаряча грива. І хвостик також є маленький ззаді. Де носик в лева? Носик є. А оченятка? Де оченятка? Де оченятка? Так, а вушка?
Є вушка? Так, а це хто в нас такий стоїть? Це у нас дикий кабанчик. Хрю-хрю-хрю-хрю-хрю, каже кабанчик. Дивись, а що це в нього таке? П'ятачок. Всім дякуємо. Пока-пока. Підписуйтесь на наш канал та ставте лайк. До зустрічі. Помахай ручку. Аня молодець.